Тема сьогоднішнього нашого уроку – розв'язування задач, пов'язаних з рухом. В зошитах уже прописали 16 березня, класна робота. Станьмо, діти, в дружнє коло. Як багато нас довкола. Дружно сіли, дружно встали, покрутились, пострибали. Ти мій друг, і я твій друг. Скільки усмішок навкруг. І розпочинаємо наш усний рахунок. 96 плюс 325. Поліна, руку підняла.
Інна, ви не перемкнули слайд. Він не перемкнувся у нас.
Зараз перемкну.
Точніше. Мгм.
96 плюс 325. Будь ласка, швиденько думаємо. Тимофій?
Інна,
Настя? Не чутно, Настя.
Я.
421.
421. Мінус 40. Мінус 40. Поліна.
381.
Правильно. 96 плюс 300. Тимофій?
Можна я?
Тимофій?
396.
396 плюс 36. Даша.
432.
432. Молодці. Каліграфічна хвилинка. Прописали красиво число. Прочитає його Аня Недобитюк. Прочитай число, яке треба прописати.
1721.
Молодець. Красиво прописали число 1721. Розгортаєте підручники на сторінці 80. 82, вибачте, сторінка 82. 374 номер. Обчислити вирази.
Дивимось уважно. Перший вираз записуємо в стовпчик 26 помножити на 94. Відразу не будемо покроково, скільки буде 26 помножити на 4, окремо кожне брати число, а беремо відразу, говоримо, перший неповний добуток 104. Другий неповний добуток 26 помножити на 9, це буде 234. Додали і отримали добуток 2444. Другий вираз коментує, будь ласка, Даша.
375 множимо на 94. Перший неповний добуток.
1500. На чернетках множте, діти. Другий неповний добуток.
Неповний добуток буде.
3375.
Так, правильно.
Це буде 3400, 3875.
Перевіряємо.
4000. 4000.
Скільки? Ану, уважно.
35 250.
Буде 3000
250. Будьте уважні. Наступні два вирази самостійно, швиденько. Тільки перевіримо.
Плюс 7.
Тимофій, скільки в першому виразі вийшло?
72.
Та як же 72? 58 помножити на 99. Міша.
Дорівнює 5742.
Молодець. 5742. І другий, чи останній вираз 420 помножити на 24. Зверніть увагу, записуємо правильно. Під нулем розряд, який позначає нулі останній, да, розряд одиниць ми не записуємо.
Хто помножив? Швиденько. Міша, Поліна.
А, все.
Говори, Міша.
Дорівнює 8 тисяч, 85 тисяч 680.
А скільки перший вийшов добуток неповний?
1680.
168.
Так, 168. 0 ми відразу в добуток знесемо. Другий неповний добуток.
84.
84. Тепер що ми 0 із першого множника зносимо. Додали, що вийшло?
10 080.
10 080. Перевірили. Виправили. 10 080. Задача 375. Дивимось уважно на умову письмово. Швидкість бігу страуса 1200 метрів за хвилину. Скільки метрів пробіжить страус за 5 хвилин, за 15 хвилин з такою самою швидкістю? Скільки кілометрів пробіжить страус за одну годину?
1200 помножити на 5.
Так, перша дія. Правильно, Настя, що ми дізнаємося? Що це буде?
Скільки пробіжить за 5 хвилин?
За 5 хвилин. Скільки ж це буде? Множимо.
6 тисяч.
6 тисяч чого?
Метрів.
Метрів за 5 хвилин. Так, за 15 хвилин скільки, якщо буде бігти з такою самою швидкістю, тобто 1200 метрів за хвилину.
1200 помножити на 15.
1200 помножити на 15. Скільки це буде?
18 тисяч.
Правильно, 18 тисяч метрів за 15 хвилин. І питається, скільки ж кілометрів пробіжить страус за одну годину?
1200 помножити на 60.
Поясни, де ти взяла 60, Настя?
В одній годині 60 хвилин.
Правильно. Ми множимо на хвилини. 1200 помножити на 60. Скільки це буде?
Це буде 72 тисячі.
Правильно, 72 тисячі метрів.
І запишімо відповідь. У відповіді пропишіть, що за 5 хвилин пробіжить 6 тисяч метрів, за 15 хвилин 18 тисяч метрів і за годину 72 тисячі метрів, або я перевела в кілометри. Це скільки буде кілометрів?
Дорівнює 72 кілометри.
72.
72 кілометри. Правильно. Кому не зрозуміло? Які складнощі?
Мені все.
Все зрозуміло, чудово. 376 задача.
Ні, Інна Володимирівна.
Швидшенько. Так, Даша читає 376 задачу.
Катер плив за течією річки 2 години зі швидкістю 36 км за годину, а повертався назад проти течієї річки
Течії річки.
3 години. Наскільки зменшилася швидкість катера проти течії річки? Чому?
Так, і дивимося на малюнок. Ось у нас катер, який плив за течією річки 2 години зі швидкістю 36 км за годину, а повертався проти течії 3 години. А чому, як ви думаєте, проти течії 3 години довше? Чому?
Тому що вода йому заважала.
Правильно, важче проти течії. Добре, наскільки зменшилася швидкість катера проти течії річки і чому? Ану, думаємо. Яка буде перша дія? Міша? Чи хто?
36 помножити на 2.
Що це ми дізнаємося?
Скільки кілометрів повернеться назад?
Це ми дізнаємося відстань. Яку відстань він проплив? Так, за 2 години. А скільки буде 36 помножити на 2, Настя?
72.
72 кілометри – це відстань. Далі що нам потрібно дізнатися?
Тепер треба, діти, підказую, дізнатися, яка швидкість катера проти течії, скільки він за годину пропливає. Бо назад він повертався, дивіться, 3 години час. Поліна?
Потрібно 72 поділити на 3.
Правильно, 72 поділити на 3. Скільки це буде?
На 3 дорівнює. Буде.
24.
24, правильно, кілометри за годину швидкість, я позначила буковкою В, бачите, проти течії. Ну, а тепер порівняти, наскільки зменшилася швидкість катера проти течії річки.
Потрібно 36 мінус 24. Ми дізнаємося, на скільки.
Правильно. І наскільки це буде?
Мінус 24. Це у нас буде 12.
12 кілометрів за годину. І запишімо відповідь. На 12 кілометрів за годину зменшилася швидкість катера проти течії річки. І ми вже дали відповідь на питання, чому? Бо течія заважає руху катера. За течією легше пливти, ніж проти. Це ви знаєте. Дописали. І 377 номер.
Ні.
Так, 377. Запиши число 45 у вигляді суми двох доданків, один з яких більший від іншого в 4 рази. Допоможи собі схемою.
От ми повинні з вами розписати це число 45 у вигляді суми двох доданків. Уявімо, що, дивіться, ось я записую. Один доданок х позначила, а другий відомо, один з яких більший від іншого в 4 рази. Тобто, дивіться, один доданок х, ось наше число 45, воно дорівнює двом доданкам. Один х позначила, а другий в 4 рази більший. Це 4 помножити на х. 4х. Запишіть, будь ласка, номер 377. Так. Далі, що у нас, який запис? 5х дорівнює 45. Бо х плюс 4х це буде у нас 5 помножити на х дорівнює 45. Ну, а тепер розв'яжімо рівняння. Щоб знайти невідомий множник, що треба зробити, Тимофію?
М, м,
Треба
м,
45.
м.
Настя?
45 поділити на 5.
Правильно, добуток ділимо на відомий множник. Х дорівнює 45 поділити на 5. Х дорівнює, скільки це?
9.
9, правильно. 9 – це буде перший доданок. Я відразу і написала вам перший доданок х. А другий доданок який буде?
А це писати перший доданок?
Писати. А другий хто мені підкаже, який буде? Поліна?
А другий це буде 5.
Чому? Як ти
Тому що 9 більше, тому що 9 більше за 5 на 4.
9 більше на 5 за 4, там у 4 рази.
А, у.
Ви ж дивіться уважно на умову.
Вон.
В 4 рази, у 4 рази. Хто думає інакше? Який буде другий доданок?
М.
Діти, будь ласка, в когось шум.
Не знаю.
Міша, як ти думаєш? Ну, якщо 4 помножити на х, значить, який буде другий доданок? Хто здогадався? 4 помножити на 9. Ось другий доданок. Скільки 4 помножити на 9? Таблиця. Тимофій, 4 помножити на 9.
36.
36 плюс 9 тепер. Значить, плюс перший доданок. Скільки? 36 плюс 9.
Це у нас буде
Мені 45.
45.
5.
Ось у нас і вийшло. Ми записали число 45 у вигляді суми двох доданків. Перший 9, а другий у нас в 4 рази більший за перший. Тобто 4 помножили на 9. Ось в 4 рази. Це зрозуміло чи ні?
Так.
Так. 378 задача. Дивимось уважно. Іванко йде від свого будинку до школи 8 хвилин зі швидкістю 65 метрів за хвилину. А Михайлик 12 хвилин зі швидкістю 60 метрів за хвилину. Яка відстань між будинками, де живуть Іванко і Михайлик, якщо школа розміщена між цими будинками? Хто із хлопчиків живе далі від школи і на скільки метрів? Виконай схематичний рисунок у зошиті, доповни його числовими даними. Виконайте, будь ласка, рисунок у зошиті. Один будиночок невеличкий намалювали ліворуч, інший праворуч, посередині школу, позначили ось відстань між будинками. І ось так стрілочка від одного будинку до школи і від іншого будинку до школи стрілочка. Це буде схематичний рисунок до задачі. Що нам відомо про Іванка? Скільки він хвилин йде до школи? Дивимось на умову задачі. Скільки він добирається? За скільки хвилин добирається до школи? Іванко. Ну, погляньте на умову. Даша, за скільки хвилин Іванко йде до школи від свого будинку?
8. 8.
8 хвилин. З якою швидкістю? Даша, з якою швидкістю?
65 метрів за хвилину.
Правильно. Ось ви написали, що Іванко ось іде. Т ми позначаємо час, 8 хвилин до школи, зі швидкістю В позначили 65 метрів за хвилину. Михайлик іде до школи, доходить за скільки хвилин?
За 12 хвилин.
І з якою швидкістю?
60 метрів за хвилину.
Правильно, позначили над другою стрілочкою. Ось такий у вас вийшов схематичний рисунок до задачі. Тепер думаємо, як її розв'язати. Треба що? Дізнатись, яку відстань долає Іванко до школи від будинку, яку відстань від будинку до школи долає Михайлик, а потім продовжимо. Яка перша дія? Саша Ткаченко.
Перша дія.
Так. Хто здогадався, діти? Ну, нам треба відстань, формулу відстані згадайте, дізнатися відстань, яку долає. Хто це малює в нас? Безушко, прибери з екрану. Відстань треба дізнатися, яку долає Іванко до школи.
Можна я?
Можна.
8 помножити на 65.
Так, перша дія записали. Саша, прибери, будь ласка, те, що ти намалював на екрані. Безушко. 65 помножити на 8. Скільки це буде? Хто помножив, діти?
520.
520, правильно, метрів. Це хто пройшов? Іванко. Тепер треба дізнатися, скільки пройшов Михайлик.
Потрібно 60 помножити на 12.
Правильно. Скільки це буде?
Це у нас буде
Хто помножив?
720.
720 метрів пройшов Михайлик. Це правильно. Думаємо, що далі ми повинні дізнатися. Яка відстань між будинками, підказую?
А 520 плюс 720. Це ми дізнаємося відстань між будинками.
Правильно. Так, і скільки це буде? Можливо, Безушко?
Це в нас буде
Ану, Безушка, я хочу послухати. Саша Безушко, скільки буде? 520 плюс 720.
Не знаю. И я не малевал.
Подумати.
Это кто-то другой малевал.
Будь ласка, 520 плюс 720.
Можна я?
Будь ласка.
Будь ласка, я.
1240.
1240 метрів – це відстань між будинками. І тепер треба дізнатися, хто із хлопчиків живе далі від школи і на скільки метрів. Хто ж далі живе?
720, 520.
Так.
Це буде 200. На 200 метрів далі живе Михайлик.
200? Так, правильно. І запишімо відповідь. Значить, 1240 метрів відстань між будинками, і Михайлик на 200 метрів живе далі від школи. Дописали. І 379 номер. Обчислити значення виразів зі змінними. Треба дізнатися, знайти суму двох добутків. А помножити на 2 плюс Б помножити на 3. Якщо А дорівнює 716, а Б дорівнює 921. І потім другий вираз на ділення. Знайти суму двох часток. А поділити на 2 плюс Б поділити на 3. Записуємо 379 номер.
Ви записали А помножити на 2 плюс Б помножити на 3. Якщо у нас є умова А дорівнює 716, Б дорівнює 921. Підставили замість невідомих чисел числа, які вказані в умові. Замість А 716, замість Б 921. Обчислюємо. Можете в стовпчик поряд чи під низом. Можете, якщо ви усно змогли обчислити, вгорі надписати добутки. Так, Тимофію, бачу вже. Будь ласка, скільки вийшло? Називай відповідь. Не чутно, мікрофон.
А це який приклад робити треба?
Ось вказано у лівому нижньому куточку. Сторінка і номер. Не видно тобі?
А, видно, видно.
Будь ласка,
Я ще не зробив.
швиденько.
Можна я?
Будь ласка, Даша.
716 множимо на 2 буде 1432.
Так, правильно.
921 помножити на 3 дорівнює 2763.
Правильно. І знаходимо суму.
Дорівнює
5, 0, 1,
4195.
Правильно, 4195. Добутки вгорі надпишіть, якщо ви не виконували дії в стовпчик.
Я написав.
Чудово. Другий вираз самостійно завершите. Домашнє завдання буде два номери 380, прочитати нерівності, добрати три розв'язки до кожної з них. І 381 задача. На сторінці 83.